Вітаю, любі читачі! З вами Ольга Віталіївна. Нам випала щаслива нагода познайомитися з особливою книгою, не схожою на інші, з повістю Анни Гавальди «35 кіло надії». Спочатку декілька слів про авторку повісті. Анна Гавальда – сучасна відома французька журналістка, письменниця, твори якої перекладено багатьма мовами. Вона народилася 1970 року в місті Булонь-Біанкур у Франції. Коли дівчинці було 14 років, її батьки розлучились, і вона деякий час мусила жити у пансіоні. Пансіон – це школа-інтернат, де діти мешкають і навчаються. З дитинства Анна мала розвинену фантазію, була вигадницею цікавих історій, що не заважало їй добре вчитися в школі. Дівчинка просто обожнювала писати твори, і майже всі її роботи вчителька зачитувала в класі як приклад. Освіту Анна Гавальда продовжила в Сорбоні і в студентські роки чимало попрацювала офіціанткою, касиркою, журналісткою. Отриманий життєвий досвід та враження знадобилися їй пізніше для створення чудових книг. А писати Гавальда почала в 17 років, хоча й стверджує, що письменницею ставати не збиралась. 1992 року Анна зробила перший впевнений крок до письменництва. Взяла участь у конкурсі «Кращий любовний лист», який проводила відома французька радіостанція. Лист Гавальди у 10 рядків посів перше місце. Випускні іспити в Сорбоні Анна не склала, а тому замість роботи журналіста зайнялася іншою справою – викладанням французької мови першокласникам в одному з колежів. Робота вчителем поповнила скарбничку життєвого досвіду майбутньої письменниці. Шлюб Анни Гавальди виявився нещасливим. Через кілька років подружнього життя чоловік покинув її з сином і дочкою. Можливо, саме переживання з приводу зруйнованої сім'ї спонукали Анну до серйозної літературної творчості. 1999 року вийшла її перша книга «Мені б хотілося, щоб мене хтось десь чекав». Вона складалася з коротких оповідань, новел, які й зробили Гавальду відомою письменницею. Книгу було перекладено 30 мовами.
Романи Гавальди «Я його кохала» та «Просто разом» полюбилися читачам і за короткий час стали неймовірно популярними. Останній з романів отримав багато літературних премій. Всі три книги письменниці було перевидано тиражами, що значно перевищували мільйон примірників. Як результат, Анна Гавальда заробила 32 мільйони євро. Це вам, дорогі друзі, відповідь на питання, скільки може заробляти письменник і чи варто займатися письменницькою діяльністю. Природно, що творчістю Гавальди зацікавилися і в кінематографі. Всі її книги було екранізовано. На теперішній час Анна Гавальда живе в містечку Мелен, бере участь у житті своїх дітей і пише оповідання і статті для журналу «Ель». Гавальда веде скромний спосіб життя. Вона стверджує, що не любить свою популярність. Письменниця навіть не поміщає в книгах свої фотографії і рідко з'являється на телебаченні. Анна Гавальда, як ви зрозуміли, пише для дорослого читача. І тільки її повість «35 кіло надії», яку було видано 2002 року, книга для дітей. Це зворушлива історія дорослішання підлітка, якому особливо важко адаптуватися в світі через певні розумові проблеми. Книга зворушує читачів своєю відвертістю і правдивістю. Хто з читачів зможе пройти повз книжку, яка починається так? Я ненавиджу школу. Ненавиджу її більш за все на світі. Ні, навіть ще сильніше. Вона зіпсувала мені все життя. Коротенька, простенька на перший погляд повість надає читачеві відірватися від себе. Головними героями повісті є Грегуар Дюбоск, школяр, йому 13 років, дід головного героя Леон, вихователька Марі, батьки Грегуара, бабуся хлопчика. Яка книга на вас чекає? Розповідь в ній ведеться від першої особи, головного героя. Це робить книгу зворушливою і особливо правдивою. Повість невелика за об'ємом, завдяки чому події в ній розгортаються динамічно. В книзі небагато дійових осіб. В повісті смішні й сумні події змінюють одна одну. Розповідь ведеться простою мовою. Так би насправді розповідав про своє життя підліток.
Дорогі друзі, читайте повість Анни Гавальди "35 кіло надії". Ви отримаєте величезне задоволення. Дякую за увагу!